Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Про що повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. 16 квітня 2024 рік, і сьогодні EOS, за їх словами, вбивця ефіріуму. Дійсно, він повертається чи ні, давайте сьогодні розберемось. І починаємо, як завжди, з сайту cryptoviktor.com, сторінка криптоактиви. Ви вже її добре знаєте. Ті проекти, що ми розібрали вже по розділам. А нові проекти вчора точки входу і от EOS. Пару слів по YouTube каналу. Вчорашнє відео також вам сподобалось по точкам входу. Дякую за коментарі. На всі ваші запроси я по можливості реагую. Тому пишіть коментарі, вони важливі. Отже, йдемо на EOS. Як завжди, фундаментальний аналіз з новинами і технічна складова з моїм прогнозом. Є офіційна сторінка цієї компанії з всією потрібною інформацією, сервіс CoinMarketCap, капіталізація 1 мільярд доларів. І так, вони казали про себе, що вони вбивці ефіру, але ефір зараз коштує 3 тисячі доларів, а EOS і долар не коштує 0,7. Входить в топ 195 сходинка серед кращих і менше мільярду капіталізація на даний момент. З плюсів відсутність комісій за транзакції. І я радив би, звісно, подивитись загальне відео про що це. Можете прямо на сторінці дивитись, або, якщо некомфортно англійською, розкривайте і читайте український стислий переклад цього відео. Новина складова по 100 тисяч приблизно спільноти в Reddit і в Твіттері. Є офіційний блог EOS, де всі їх новини. Хто вирішить зайти в цей проєкт, ну, цей блог обов'язковий для регулярного вашого перегляду. Також ви можете слідкувати за цим блокчейном і в Твіттері тут багато новин, що вони роблять і так далі. Технічна складова. Тут поки що нема, бо я його не розглядав. Головний мій прогноз, що я бачу. Зараз ціна там менше долара. Ну, я писав це декілька днів тому, що може бути 0,8, ну от воно є 0,8. І якщо купувати, тут буде два сценарії, на мій погляд, 4 або 14 доларів. Давайте заходимо на сервіс трейдингів і тут розберемось, чому я гадаю, що може бути два таких сценарії. Ну, перший сценарій, ну, доволі оптимістичний.
Трошки незвично, скажіть, завжди проекти в нас мають нахил наверх. І тоді я від них вже нижні точки, по ним я веду якусь зростаючу тенденцію. Так? Тут у нас нема такого, а навпаки знижаюча формація. Як на нижніх точках, так і на двох верхніх. Тому тут можна зробити таку статистику, що невеличкий, але нахил іде, і, ну, гадаю, тут візуально і так ви можете побачити, що до 14 може піднятись EOS цього циклу. Коли, ну, може, як було приблизно два рази. Так. Ну, якщо він піде разом з усім, на мій погляд, альткоін сезоном, то це десь зимою ми щось будемо бачити, там верхні якісь позиції. А літом можемо побачити розпочаток зростання. Ну, да, зараз курс там 0,7. І, ну, навіть повернення до тих цін почти 2000%. Якщо дійсно EOS, ну, повернеться ще раз до цих максимальних значень. Може повернутись. Ну, два рази було. Третій раз може зробити, напевно. Але вирішуйте самостійно. Отже, перший дуже цікавий сценарій з 0,7 до 14. Це практично 2000%. Ну, дуже-дуже-дуже. А от якщо подивимось тижневий графік, то тут не так вже і гарно все виглядає. Так, розтягнута ця лінія по нижнім точкам, а по верхнім, дивіться, трендова йде зовсім не так весело, як там на місячному таймфреймі, на другому типі графіків. З 0,7 на 4 це, ну, там 500%, 400-500%. Може таке бути? Може. Ну, все тут залежить від новинної складової цієї компанії. Ті, хто вирішить інвестувати в неї, ну, подивіться на мої такі припущення. Можливо бути варіант до 4, ну і, звісно, цей варіант до 14. Вигідно вам, не вигідно, вірите ви в компанію, не вірите, це вже вирішувати вам. Ну, а на денному графіку купувати чи не купувати, ну, дивіться, курс зайшов по індикатору Stochastic, вже практично зайшов в зону недокупленості, якийсь час тут накопичення і, можлива, фаза на зростання. Ну, такі фази можна приблизно відмічати так, ну, які були б Ну, циклічність тут я бачу дуже добре. Вона працює, спрацьовує. І зараз, якщо вона і далі буде так спрацьовувати, то ми бачимо, на мій погляд, дуже перспективні місця для входу. 0,7, гадаю, ті, хто хочуть зайти. Хоча іще індикатор не показує кнопку Buy, але мені так кажеться, що скоро буде. Так що придивіться ті, хто хоче зайти в EOS. Бо ще повторюсь, тут вже в зоні недокупленості і може доволі різко піти наверх. Ну, як, от, наприклад, декілька раз таке було. Раз, воно, два, а тут дивіться, яке потужне було зростання. Тому десь тут, я гадаю, може розпочатись фаза зростання. Ну, разом, звісно, з біткоїном. Ми вчора з вами дивились, так, і відмічали ці фази приблизні, і що, ну, ось почнеться нова. Ну і так, да, дивіться, вже курс дав, хто хотів докупитись. 62. Та не буде набагато менше, вже все. Біткоін завершує свій тут подарунковий, скажімо, рух в нижніх позиціях, і далі ми побачимо потужну фазу зростання. На мій погляд, звісно, у вас можуть бути свої думки, пишіть. Повертаємось до тієї фігури. Пам'ятаєте її, так? Я такі три фази. Перша, друга і зараз іде третя фаза. В ній курс знаходиться внизу. Ну, трейдери, гадаю, це знають, що в таких фігурах вихід вниз може бути хибним виходом перед фазою зростання. Тобто збирають ті, хто ще не розібрались в криптотрейдингу і інвестиціях, у кого нерви не спрацьовують і думають, що от, або хто стоп-лоси поставив, от їх всіх збирають і, гадаю, піде курс далі вже наверх, і ми його вже побачимо там, як я вчора в відео показував, чому я гадаю, що буде 85. Ну, а тим більше вже халвінг. Перед халвінгом, ну, всі очікували оце щось таке, те, що якраз зараз робиться. Ну, все нормально. По біткоїну я бачу, прогнозуємо конструкцію. Пам'ятаєте, я казав, що дуже добре, щоб було б, хоча б, щоб така була конструкція вниз в зону недокупленості. Друга була слабенька, а цю я очікую, що буде іще трошки. Тобто ще може Пару днів зниження бути. Може ще бути пару днів. Заходить, вже курс зайшов в зону недокупленості. Скільки тут буде, невідомо, але наступний рух наверх. Отже, по EOS сьогодні все. Чому я гадаю, потенційне зростання до 4 або до 14. Напевно, ви зрозуміли, чому я так думаю. І якщо відео вам було корисним, поставте лайк, поділіться їм з друзями, підпишіться на мої нові відео, які виходять регулярно, і до кожного я ставлюся серйозно, підготовлюю, ви бачите. Далі так я і планую. Пишіть коментарі, ваша думка може на когось вплинути, не тільки мої думки. Є дуже корисні коментарі, дякую за це. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Болотну федерацію буде знищено, процес триває, Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на Збройні Сили України. Варіантів багато, декілька з них офіційних в описі до відео. Всі ми добре знаємо, хто приклав багато зусиль до покупки наших морських дронів. Це United 24. Можете донатити напряму туди, посилання є. Ну а завтра ми розглядаємо наступний альткоін. З вами був Віктор. До зустрічі!